На календарі восьме травня, п'ятниця. Сонце зійшло о п'ятій годині двадцять шість хвилин, захід о двадцятій годині десять хвилин. Тривалість дня чотирнадцять годин сорок чотири хвилини. Місяць у Леві та Діві. Йде дев'ята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Марк, Сільвестр, Ярослав. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем восьмого травня Марка, на честь апостола і євангеліста. Здебільшого цього дня має бути тепло, тому й казали: на Марка небо ярке, на вулиці парко, а бабі в хаті жарко. Якщо не зацвіли яблуні, то це вказує на неврожай. За народними прикметами, тиха і світла ніч без роси на негоду. А зараз якою буде погода восьмого травня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Нічний дощ вранці повинен послабшати. У середині дня опадів не передбачається, а ближче до вечора вони знову розпочнуться. Вітер північно-західний два-чотири метри за секунду, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від одинадцяти до тринадцяти градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до тринадцяти-сімнадцяти градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від десяти до тринадцяти градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. Максимальна температура цього дня тридцять градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, а мінімальна чотири градуси морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки восьмого травня? Овни. Сприятливий день, можливі позитивні зміни у фінансовому становищі, проте непередбачені витрати або борги, що накопичилися, поглинуть весь прибуток. Сьогодні у вас з'явиться можливість блиснути талантами та здібностями. Тельці. Вдалий день в діловому відношенні. Якщо сьогодні вам запропонують великий контракт або вигідну угоду, погоджуйтеся не роздумуючи, однак не чекайте негайних результатів. Ймовірно, рішення затягнеться, але буде для вас вельми вигідним. Не відкидайте допомогу друзів і близьких, в ній ключ до вирішення проблем.
Близнюки. Період активної боротьби та нових звершень. Від вас буде потрібна рішучість у діях. Можливо, у вас з'явиться шанс проявити талант і продемонструвати ділову хватку. Раки. Вас чекає поворот у долі. Ретельно готуйтеся до нього і бережіть сили. Веселе гучне суспільство приятелів, захоплюючі поїздки і розваги – ось що вам зараз потрібно. Будьте обережні, емоції сьогодні важко утримати в буденному руслі. Леви. Сприятливе розташування зірок обіцяє зміни у фінансовому становищі, проте непередбачені витрати або надмірна щедрість по відношенню до близької людини поглине весь прибуток. Діви, сьогодні у вас з'явиться можливість блиснути талантами та здібностями, однак це може статися лише за умови повної готовності до роботи. Необхідно розумно розподілити сили, щоб довести розпочату справу до кінця. Терези. Сприятливий день для активної боротьби та нових звершень. Цей день перевірить вас на твердість, послідовність та ділову хватку, але знайте міру у всьому, не допускаючи непотрібних суперечок і підвищеного тону в розмові. Скорпіони. Ймовірно, що клопоти цього дня і непередбачені фінансові витрати стануть перешкодою для довгоочікуваної поїздки. Почуття обов'язку і власної гідності – основа вашої поведінки, можливе збільшення сексуального потенціалу, чарівності, що дозволить вам легше добиватися намічених цілей. Стрільці. Планети радять утримуватися від непотрібних або непринципових суперечок. Неконтрольований прояв емоцій може призвести до конфліктів з ближнім оточенням або до погіршення самопочуття. Козероги. Сьогодні необхідно розумно розподілити сили, щоб довести розпочату справу до кінця. Сприятливий день для створення нових проєктів, для пошуку нових джерел заробітку. У цей день з'являється чудовий шанс виправити деякі помилки в особистому житті. Водолії. Несподівані обставини змусять вас працювати понаднормово і навіть займатися абсолютно незнайомою справою. Остаточний результат цієї діяльності буде залежати тільки від вашої здатності швидко реагувати на зміни. У другій половині дня, ймовірно, деяке поліпшення фінансового становища. Риби. Цей день ознаменує собою новий етап життя. Можливо, що він почнеться з приємних звісток, продовжиться великими сюрпризами і закінчиться загальним визнанням. Постарайтеся завершити важливі справи і закінчити давні суперечки з родичами. А саме приємне проведення часу для вас сьогодні в колі близьких, причому не обов'язково родичів. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!